Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада вас бачити на каналі Польський онлайн. І сьогодні ми з вами навчимось говорити польською такі речі, наприклад, не роби з мухи слона або гнатися за двома зайцями. Як це все звучить в польській мові, ми розберемо фразеологізми або такі фразочки, які не мають прямого перекладу, але важливо розуміти їхнє значення, тому що якщо спробуєте прямо перекладати, може бути незручно. Тому давайте не затягувати і починати. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, я хочу нагадати, що четвертого серпня останній літній набір на навчання в польський онлайн, наш курс для початківців, курс «Розмовна польська для середнього рівня». Щоб супер довго не описувати, просто ось тут з'являться результати наших учнів після трьох місяців навчання. Якщо хочете також починати говорити польською, тоді обов'язково реєструйтесь і ще в літній набір встигніть застрибнути. Ну, а тепер переходимо до нашого відео. І перше якраз робити з мухи слона. Польською воно звучить як robić z igły widły. По факту робити з голки вила. Ну, але значення, в принципі, те саме. Mamy przykład. Nie przesadzaj, robisz z igły widły. Не перебільшуй, ти робиш з мухи слона, więc robić z igły widły. Idziemy dalej. Kolejny wyraz stać okoniem. Stać okoniem це означає впертися і не хотіти, наприклад, щось робити, як в нашому прикладі. Dziecko stanęło okoniem i nie chciało iść do szkoły. Тобто дитина отак вперлася і не хотіла йти до школи. Codziennie, jak ja rano, mogę stanąć okoniem i nie chcieć pracować. No dobra, nie zawsze, ale czasem tak mam.
No.
Idziemy dalej. Наступний фразеологізм – це гнатися за двома зайцями, і польською він звучить złapać dwie sroki za ogon. Звучить навіть трошки смішно, правда? Złapać dwie sroki za ogon, тобто зловити дві сороки за хвіст. Mamy przykład, że próbując złapać dwie sroki za ogon, stracił obie szanse. Тобто він, пробуючи оце угнатися за двома зайцями, втратив два своїх шанси. У мене вже останнім часом оці глюки через те, що в польській мові є слова, наприклад, шанса, і це жіночий рід, а українською шанс чоловічий. І у мене є оці секундні переключення, якого роду яке слово. Idziemy dalej. Kolejny wyraz – mieć duszę na ramieniu. Mieć duszę na ramieniu – це от коли душа йде в п'ятки, тобто ми дуже лякаємося чогось.
Przykład, podczas burzy miałem duszę na ramieniu, тобто під час грози я дуже налякався, душа пішла в п'ятки. Польською mieć duszę na ramieniu. Йдемо далі, і наша наступна фраза chodzić spać z kurami. І тут моя бабуся так говорила, насправді, йти спати з курами. Це означає йти дуже рано лягати спати. Dziadek zawsze chodzi spać z kurami i wstaje o świcie. Тобто дідусь завжди дуже рано йде лягати спати і встає на світанку. Chodzić spać z kurami. Następnie możecie usłyszeć taki wyraz, że stał jak wryty. Тобто встав як вкопаний. Тут переклад, в принципі, дуже схожий. Kiedy ją zobaczył, stał jak wryty. Тобто, коли він її побачив, він став як вкопаний. Idziemy dalej. Kolejny wyraz przeciąć pępowinę. Przeciąć pępowinę означає перерізати пуповину в значенні відділитися. Mamy przykład, że w końcu musiał przeciąć pępowinę i wyprowadzić się z domu. Тобто в кінці кінців йому треба було оце відрізати ту пуповину і е, переїхати, виїхати з дому. Przeciąć pępowinę. Idziemy dalej. Następny вираз. І цей якраз є дуже-дуже популярний. Я його супер часто чула. Це mieć muchy w nosie. Jeżeli o kimś mówią, że ma muchy w nosie, це означає, що щось він сьогодні не дуже в гуморі, не в настрої. Тобто такий трошечки навіть капризний може бути. Mamy przykład, że ona często ma muchy w nosie bez powodu. Тобто вона часто має поганий настрій без жодної на то причини.
І мирного рішення не буде.
Przedostatni wyraz wpuścić w maliny, якщо дослівно перекладати, та впустити в малину, але значення ця фраза має таке, що це підставити когось, потрапити в халепу якусь. Mamy przykład, że nie daj się wpuścić w maliny przez nieuczciwego sprzedawcę. Так, не дай себе якби обманути, не дай себе підставити цьому нечесному продавцю. І останній вираз rzucać grochem o ścianę. По факту це як е, говорити до стіни, е, кидати горохом об стіну, тобто щось безрезультатно робити. І маємо приклад, що tłumaczę mu to od tygodnia, ale to jak rzucać grochem o ścianę. Так? Тобто я йому пояснюю вже тиждень od tygodnia, але це як горохом об стіну. Без результату. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Пам'ятайте, що ви знайдете всі ці е, слова, фрази в конспекті. Він буде за посиланням в описі. Е, зберігайте, якщо вам подобаються такі відео, будь ласочка, підтримайте лайком, підтримайте коментарем, це для нас дуже важливо. Е, ну і для тих, хто хоче починати говорити польською, е, приєднуйтесь обов'язково до нас на навчання. Останній літній потік вас дуже сильно чекає. Сьогодні я вам дуже дякую, ви великий молодець, додивилися урок до кінця. Зустрінемося в нових. Życzę miłego dnia. Cześć!